Вітаю вас, шановні глядачі. Ось прибули три отакі бритви. Прибули вони від одного чоловіка, який являється їх власником цих бритв. Прислав він їх з якою метою? Вони загострені іншим майстром. І після цього загострення власник цих бритв спробував ними голитись і з'ясувало, що вони голять дуже неприємно, порізи залишають, подразнення шкіри, неприємні відчуття. Одним словом, ця заточка, яка зараз на них є, йому не сподобалась. Він їх прислав для того, щоб я визначив, чому вони так почали голити, тому що раніше вони загострювались іншим ще майстром, скажімо так, третім. Після його загострення він казав, що всі бритви голили чудово, без ніяких проблем. Змоги відправити тому майстру, який гострив постійно, не стало. І він відправив іншому, після загострення яким от, виявилося такий негативний момент, скажімо так. Бритви, ті, хто із вас, хто розуміється в бритвах, я думаю, зразу впізнали, що це за бритви. Це бритви від нашого українського майстра, який їх виробляє сам. Причому по всіх показниках, які можна оцінити зовні, візуально, виконані вони на дуже високому рівні, професійному, безумовно. От таке клеймо майстра стоїть. Роман Камлаш. Якщо я неправильно десь зробив наголос або якусь букву неправильно назвав, то прошу вибачити. Зараз ми розглянемо їх в мікроскоп при збільшенні 130 крат. Звісно, що це збільшення оптичного мікроскопа звичайного не дозволяє оцінити максимально ефективно стан ріжучої кромки любого інструмента, щоб уже досконально вивчити його, скажімо так, нюанси й моменти. Для цього хоча б збільшення б треба було, щоб 500 крат було, ну 400 хоча б, справжніх, не якихось китайських, там розтягнутих на пікселі, там на смартфоні, на такому іншому, а саме оптичних крат. На жаль, такої оптики в мене немає, змоги матеріальної купити таку оптику немає. І тому, шановні глядачі, дивитесь на те, що є. А є звичайний так званий шкільний мікроскоп.
Координатний столик із стогоднього якогось мікроскопа з люфтами. Отакий окуляр у його. І будемо зараз дивитися через нього. Що ж на цих бритвах таке, що вони от так голять некомфортно. Я вже на них подивився. І мені здається, що вони загострені всі на синтетичному камені. Фініш зроблений. На якомусь якісному, але синтетичному камені. Здається мені так. Принаймні дві, на мій погляд, точно. Третя я ще в роздумах, скажімо так, не можу точно сказати. За оцю саме, з вигнутою ручкою. Але, здається, і в цієї фініш на синтетику. Я помітив деякі дрібні мікровикришування саме на цій бритві. Мікрозаминчики, але на перший погляд вони не критичні. Але я помітив, що мікрозубчик, який залишав синтетичний абразив, тут присутній в повній мірі, скажімо так. Його оптично ідентифікувати на межі, скажімо так, уже на грані спостереження можна, але можна помітити. Я думаю, на екранах, особливо якщо ви дивитесь це відео, будете дивитись на планшеті, на якомусь, на ноутбуці, на якомусь екрані монітора, то, думаю, може видніше буде. Все-таки збільшення там плюс ще монітор більший буде. І видно, оцей мікрозубчик, який і дає агресивне таке гоління, і дещо послаблює ріжучу кромку, яка може отримати і викришування при голінні, і мікрозавертання такі, мікрозагини в одну і в іншу сторону, які потім ці мікрозагини ж спричиняють додаткове подразнення шкіри, тому що діють як така напівкругла стамеска. Вони, от площина, якщо взяти, ріжуча крайка бритви, якщо тут виникає отакий замин, а саме він так і буває, то ви бачите, яку він має форму. Він має форму напівкруглої стаместочки. І коли з таким одним загином в один бік, в інший бік мікрозагини такі, ріжучої крайки, відбуваються при заточці саме синтетичними абразивами, де витягується, стончається ріжуча крайка, ріжуча кромка, витончується і ослаблюється. При стиканні з волосинами, з якоюсь жорсткою волосиною, з якимсь бугорком на шкірі, роговілим шкіри, виникають отакі дефекти пластичної деформації, які вигибають в різні сторони ріжучу крайку. І рухаючи далі по шкірі, звісно, що ми спричиняємо врізання цього вигибу в шкіру, подряпання і неприємне відчуття. Якщо їх на одну сторону 2, 3, 5, 10 отаких деформацій, на іншу сторону, то звісно, що всією площею Всю довжину ріжучої кромки ми проводимо любим місцем цієї ріжучої кромки, де ці пластичні деформації утворилися. Ми проводимо по шкірі і відчуваємо декілька подряпин, декілька оцих загинів, які подряпують шкіру. І звісно, що гоління від цього стає дискомфортним, неприємним, пошкоджується шкіра. Ну, одним словом, не те, що треба при голінні. Зараз будемо спостерігати. Почнемо з цієї бритви з чорною ручкою. Ось таку форму вона має. Ось лежить та з чорною ручкою бритва. От зразу ви бачите оцей один із мікрозаминів. Він виглядає дещо потемнівшим, таким як скольчик і темний ореол навкруг його. Майже посередині, трошки вправо від центру. Фаска і ріжуча кромка виглядають досить непогано, але отакі мікродефекти є. Ну і не знаю, видно вам чи ні, саму ріжучу крайку, яка має такий мікрозубчик. Він і повинен бути, але створений природним каменем. Коли він створений синтетичним каменем, чомусь він діє геть зовсім по-іншому на шкіру. Природу цього явища пояснити непросто. От бачите такі. І, звісно, показати відмінність між синтетичним цим ріжучим краєм, синтетикою утвореним, навіть дуже високоякісним, і природним япнатом або якимсь дуже якісним, гарним фінішним каменем. В цю оптику дуже складно. Це треба електронний мікроскоп, який має збільшення там 1000 крат і більше. Але, на жаль, в мене нема змоги. Отут ми бачимо також мікропошкодження і загини. Звісно, такі пошкодження можуть виникнути з легкістю і при заточці природними каменями, дуже якісними. Якщо сталь досить пластична, щетина досить жорстка, отут ми бачимо. Так, тут чітко видно темні такі місця. От вам три штуки поряд. Вони загнуті якраз до нас вверх. Тобто, якщо цією стороною по шкірі провести це місце, ми отримаємо три подряпини від цих мікрозаворотів, які, звісно, спричинять неприємні відчуття. Я ж почав казати, от тут ми бачимо. Тут якісь і пилинки, до речі.
Можуть такі ослаблення ріжучої крайки виникнути на заточці любим абразивом, і природним в тому числі, безумовно. Якщо сталь, як я сказав, досить пластична, і при такому куті заточки, як ми загострюємо, не може витримати навантажень, то чим би ми її не загострювали, ці замини будуть виникати безумовно. Для цього треба збільшити кут загострення. А як його збільшити? Наліпити шар ізоляційної стрічки, іноді два. Цю бритву я не пробував ще загострювати, звісно, показую, як вона є. І сказати, як тут загострено, чи з ізоляційною стрічкою, чи так, як вона є, просто не можу. Перейдемо зараз до іншої бритви. Тепер ми спостерігаємо РК бритви із кістяною ручкою. Тут бачимо також не так явно виражені, але дрібні деформації. То все пилинки, зараз я їх щіточкою спробую видалити. Ця бритва виглядає з меншою кількістю таких деформаційних ділянок. Вони наче є, але не такі, щоб були помітні і критичні. Але от мікрозубчик на самій ріжучій крайці. І тут спостерігаємо ми практично витягнуту фольгу, так звану, мікрозавусенець, який виблискує. От ви побачите, він фрагментами краще видно, фрагментами гірше. Але я думаю, блискучу смужечку на самому краю РК ви помічаєте. Це ослаблена зона РК при заточці синтетикою, більш всього що, яка потім ще витягнулась пластично і симетрично при правці на ремень. При інтенсивній правці на ремені з пластичної сталі також може витягнутися завусенець, навіть якщо його при заточці каменем і не було. Але, як правило, це при заточці каменем формується симетричний непомітний мікрозавусенець і ослабляється зона РК. А потім при правці на ремені шкіряному, чистому, витягується воно якби додатково пластично деформується залишок цього завусенця, він слабіший, ніж сталь РК, і він часто несиметрично вже розташовується, що його стає помітно. Отут якийсь. Отут, видно, завернулася діляночка оцього ж саме Мікрозавусниця. Одним словом, їх треба переточити на природному камені. І я думаю, можливо, ситуація покращиться, якщо тим паче раніше ці бритви загострювались і задовольняли повністю своєю роботою власника. То думаю, що проблеми не буде. От лежить з пластиковою вигнутою ручкою бритва, третя. Ця взагалі виглядає так, що нею, можливо, і не голились жодного разу після заточки. Можливо, я помиляюсь. Виглядає дуже красиво, скажімо так. І фаска, і РК. Чисто, красиво. Але, до речі, ці бритви волосину майже не хочуть перерізати. Незважаючи на те, що на їх свіжа заточка, вони правлені були на ремені власником. А от різати волосину вони не бажають. Ледве-ледве біля точки утримання. Від кореня перерізають, а з іншого боку, де важче перерізати, не бажають. От тут мікродефекти, але незначні. Оця бритва має мінімум якийсь. Отут був заворот, ну, світла така плямка, бачите, посередині. При правці він якби підрівнявся, можливо, тому що видно, що світліший став і підрівняний. Це ближче до району носика. Бритва з кістяною ручкою, з такими викрутасами. Бритва з пластиковою ручкою вигнутою. Тут пилинка якась прилипла. Врізання в папір.
Ага. Волокна паперу видно. Лежить на папері, на паперовій підкладці такій. І як її не клади, вона в неї врізається. То волокна паперу. Це фініш на ешерові. Попередні дві бритви фініш на япнатах двох різних. Тепер з темною ручкою пластмасовою, по черзі, як і під мікроскопом були. Це така дзвінка. Це фініш на ешерові. Якість виготовлення цих бритв просто вражає, скажу вам чесно. Вже через мої руки пройшло така кількість і дешевих, і дорогих, і середніх, і з брендами, і без брендів, і стародавніх, і всіляких.
Но якість виготовлення просто на самому найвищому рівні. Заводи, які зараз виготовляють брендові бритви, вони в їх набагато гірша якість. Або гірша, або набагато гірша, ніж у цих, які робить людина вдома. Так що шана і повага майстру, який робить ці бритви. І ручки, і клинок. Ну просто нема до чого доколупатись, як кажуть. Нема. Все рівно, все красиво, все симетрично, все надійно, все міцно і шикарно. Інакше і не скажеш. Якість оброблення, поліровка, шліфовка, геометрична правильність клинка. Жодної нової бритви, наприклад, із магазину. Жодної. Я не згадаю, щоб вона була от. Прибула на заточку, поклав на рівний камінь, і вона показала симетрію і геометрію. Жодної такої не було. В любій, самій найдорожчій, все якісь вигиби, вигибони, закидони. Тут нічого нема, ніяких. Рівнесенько, рівнесенько, однорідна кромочка на кожній бритві, ширина в усіх місцях однакова. Так що, не бритви, а пісня. До того ж, кожна бритва в такій от коробочці, хоч вона й простенька, зате із натуральної фанери і зроблена красиво. Ось такі бритви виготовляє Роман Камлаш.